Ісусе Христе, прибігаю до Тебе, бо в Тобі мій захист. Ти світло в темряві, Ти правда серед брехні, Ти перемога над злом. Світ сповнений спокус, а моє серце слабке. Молю Тебе, не дай мені впасти, будь моїм щитом у годину боротьби. Очисти мої думки від усякого лукавства, очисти моє серце від заздрості й гніву, очисти мою волю від схильності до гріха, навчи мене відрізняти добре від злого, збережи мене від слів, які можуть ранити, збережи від рук, що чинять беззаконня, збережи від доріг, які ведуть у темряву, збережи моє серце, щоб воно не зрадило Тобі. Коли приходить спокуса, дай мені силу відкинути її. Коли з'являється зло, дай мені мужність стояти. Коли гріх здається солодким, покажи його гіркий кінець. Коли серце вагається, укріпи мене в правді. Господи, не дозволь звикати до малого гріха, не дозволь закривати очі на зло довкола. Навчи мене бути вірною Тобі в малому і в великому. Навчи мене щодня вибирати світло, а не темряву. Пошли мені Твого Святого Духа, Духа сили й чистоти. Пошли мені розуміння, коли ворог буде хитрити. Пошли мені слово молитви, коли я на межі. Пошли мені спокій, коли спокуса розбурхує серце. Маріє, непорочна Діво, мати чистоти, молися за мене. Пригорни мене до себе в моменти боротьби. Навчи мене слухати Бога, а не голос спокуси. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене у битві духовній. Своїм мечем розруби тенети зла, що тягнуть до падіння. Будь моїм захисником проти підступів лукавого. Веди мене в правді в чистоті. О Господи, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.